Як ти вважаєш, якщо воно буде рівно, ти не проти?
Я думаю, що ви прекрасно. Я думаю, що ви прекрасно.
Все нормально, так?
Так, виставили.
Ну так, на всяк випадок. Вдруг тобі сподобається, коли воно буде рівно.
Ти відразу сверлить будеш?
Так, тримай. Двома руками.
Кого? Свердло?
Ні. Макет. Ні, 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 макет, чекай, отак.
Ти трошки нижче. Чи зараз все добре?
Ні, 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 отак тримай по центру, отак, щоб він не рухався.
Добре.
Дуже важливо. Так. Сверлом воду, я ж правильно розумію?
Напевно, так. Я думала, це спочатку буде маркером, а потім свердлом.
Ні, не буде, не буде. Нам нема коли, Маринка, у нас сьогодні відкриття. Які маркери? Поки ми намалюємо всі стіни.
Я не бачила, як попередні дзеркала чіпляли, тому що їх чіпляли без мене, а ці не встигли, бо вимкнули в нас світло вчора.
А, до речі. А що ми будемо робити, якщо її знову вимкнуть? А?